Привіт! Я Юлія Ісай. Сьогодні ми знову з вами у рамках ресурсного проєкту для жінок За кордонами. Світові новини не додають оптимізму. Напередодні трагічної для нас усіх дати, початку повномасштабного вторгнення, ми вирішили записати короткий, але дуже цінний етер з нашою постійною експерткою, психологинею, психотерапевткою, кандидаткою психологічних наук Дар'єю Черенщиковою про травми, процес ретравматизації, а також про тригери, які в найближчі дні можуть занурити нас в такі складні емоції та переживання. Ми почуємо про методи самодіагностики та самодопомоги, також дізнаємося про корисні поради для найшвидшого і безпечного повернення у нормальне самопочуття. Підписуйся на наш канал, на наші соцмережі для того, щоб не пропустити вже створені програми, а також ті, що будуть в майбутньому. Дар'я, вітаю тебе! Як ти сьогодні? Як Київ?
Вітаю, Юлія. Дуже, дуже рада бачити тебе і не лише тебе сьогодні. І ти абсолютно права, що тривожні новини не додають зараз ані радості, ані оптимізму. І Київ, Київ чекає. Чекає якоїсь ясності, якоїсь доброї на наш бік для нас новини. Але і взагалі останнім часом Київ прокидається від вибухів. Дуже часто це стається з різних причин, на жаль. Третя річниця початку повномасштабного вторгнення, а атмосфера, по суті, така ж, як і на початку, не дивлячись на те, що саме місто живе, активне, яскраве і в очікуванні весни.
Дуже шкода чути саме такі новини, але маємо те, що вже маємо. Минулого разу у нас була з тобою досить довга, жива розмова про життєві, про руйнування життєвих опор у перший етап повномасштабного вторгнення. Ми торкнулися з тобою теми травми та ретравматизації і обіцяли підсвітити їх у найближчих випусках. Сьогодні, як ніколи, актуально послухати про це. Розкажи, будь ласка, що таке травма? Чи ми травмувались на все життя, переживши такі події, які переживаємо і далі? І як розпізнати в собі стан, який потребує уваги, а також самодопомоги? Як це зробити? Або ж уже варто звертатися до спеціаліста?